Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Бійці полку «Рейнджер» зі складу Сил спеціальних операцій Збройних сил України отримали на озброєння сучасні німецькі авіадесантні тактичні автомобілі «Caracal», які є одним із найсучасніших легких бойових машин у своєму класі. Фотографії нової техніки, оприлюднені полком «Рейнджер», привернули увагу аналітиків профільного телеграм-каналу First Division. На знімках видно бойову машину «Caracal», яка вже перебуває на озброєнні українських спецпризначенців. «Caracal» – це компактна та мобільна тактична платформа, розроблена на базі перевіреного цивільного позашляховика Mercedes-Benz G-Class чотириста шістдесят чотири. Машина спеціально адаптована для потреб повітряно-десантних і спеціальних підрозділів. Її конструкція дозволяє транспортувати техніку як у вантажних відсіках, так і на зовнішній підвісці важких багатоцільових гелікоптерів, зокрема C H сорок сім F Chinook та C H п'ятдесят три K King Stallion. Завдяки модульному підходу в проєктуванні «Caracal» може бути оснащена різноманітним озброєнням від кулеметів до протитанкових ракетних комплексів. Залежно від завдань підрозділу, конструкція також дозволяє інтеграцію додаткових елементів бронювання, що підвищує живучість машини в умовах бою. Машина має шестициліндровий дизельний двигун потужністю сто вісімдесят три кіловати, який забезпечує максимальну швидкість до ста сорока кілометрів на годину. Повнопривідна трансмісія чотири на чотири та високий кліренс дозволяють долати складну пересічену місцевість, зберігаючи високу мобільність навіть у важких умовах. Україна стала першим у світі оператором «Caracal», отримавши п'ять перших машин на початку дві тисячі двадцять четвертого року. В рамках пакету військової допомоги від уряду Німеччини згодом у лютому дві тисячі двадцять четвертого стало відомо про дозамовлення додаткової партії з двадцяти одиниць, постачання яких також фінансується Німеччиною. Отже, передача «Caracal» є частиною стратегічного переозброєння українських спецпризначенців сучасними зразками техніки, що значно посилює їхню мобільність, живучість та бойові спроможності на полі бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.